Обласний чемпіонат із пауерліфтингу відбувся у Коломиї. Це традиційні відбіркові змагання на чемпіонат України. У нашому місті вони проходять майже двадцять років поспіль. Останніх сім турнір приурочують заслуженому працівникові фізичної культури та спорту України, почесному залізничнику Петру Федоровичу. Вшанувати його ім'я приїхали спортсмени з шести районів області.
Обласний чемпіонат з пауерліфтингу – перші змагання в році з цього виду спорту. Заявку на участь подали шість команд, загалом півсотня спортсменів. Приїхали ліфтери з Калуша, Снятинщини, Галицького району, Городенківщини, Косівщини, Івано-Франківська. Були і наші коломияни. Легкого помосту ліфтерам побажали представники обласного управління і міського відділу у справах сім'ї, молоді та спорту.
Фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» є у нас одним з найкращих в області, якщо навіть не побоюсь цього слова, найкращий, тому що всі змагання фактично такого обласного значення з єдиноборств і силових видів спорту проводяться в місті Коломиї, як ви знаєте. Також і зараз міністерство нам надає можливість майже вже кожного року проводити навчально-тренувальні збори як з важкої атлетики, так і з пауерліфтингу, і з боксу.
Імені міського голови Ігоря Слюзара та міської ради ми вітаємо вас. Нам приємно бачити вас в цьому залі. На честь ці змагання проходять на честь заслуженого працівника фізичної культури та спорту Петра Івановича Федоровича. Але хочу додати, що, зокрема, того він ще почесний громадянин міста Коломиї. Нам дуже приємно, що ви всі відкликнулися і приймаєте участь в цих змагань. Нехай поставлена планка буде подолана.
Обласні змагання з пауерліфтингу в Коломиї проходили два дні. Ліфтери змагалися з трьох вправ – це присідання, жим лежачи та тяга штангова. Честь Коломиї захищало десятеро спортсменів, двоє жінок та восьмеро чоловіків. У своїх вагових категоріях краща половина людства Уляна Симотюк та Віра Гофтова отримали золоті медалі. Першість серед чоловіків завоювали Іван Петрук та Богдан Федорук. До речі, цей ліфтер представлятиме Коломию на чемпіонаті України без спеціального екіпірування. В державі такі змагання проходитимуть вперше. Спортсмена до дебютного турніру готуватиме заслужений тренер України, суддя другої міжнародної категорії Василь Оробець та Інна Оробець.
І кожен спортсмен, який хоче поїхати на всеукраїнське змагання, повинен пройти етап, виступ на обласних змаганнях. І потім, вже, коли він показує хороший результат, формується збірна і він виїжджає на всеукраїнське змагання. Серед районів міст ми проводили разом залік. Перше місце зайняло місто Коломия, друге місце місто Калуш, п'ятдесят два очка, і третє місце Снятинський район.
п'ятдесят очок.
З десяти коломийських ліфтерів четверо стали чемпіонами області, ще троє отримали призові місця. Таким чином, команда Івано-Франківщини, яка виступатиме на всеукраїнських турнірах, уже сформована. Путівки на чемпіонат України, що проходитиме у Маріуполі з двадцять другого по двадцять сьоме лютого, попередньо завоювали коломиянки Марія Чепіль, Уляна Лютник, Інна Оробець та Анна Литвин. До четвірки кращих спортсменів за результатами області долучилася і Віра Говтова.